Всім привіт! З вами я, Creper TNT і...
І ніхто.
Точніше, ваш любий Супермен.
Я сказав ніхто.
Сьогодні ми будемо строїти доктора.
Доктор.
О, в мене буде той во зубний.
У мене теж, бо я зубним. <laughs>
Зубним. Ти що, зупиняєш?
Тож я не дуже файно. Не дуже не.
Я теж він у мене буде з оранжевою тою.
А я невеликого зроблю.
А я той во зроблю, знаєш, як, типа, як би то сказати. Коротше, зроблю, типа, то вже зуби лікують. Ти вже поняв як? Так, треба трошки чорного кольору.
Ні.
Чорна вовна. Ну, я сьогодні переважно будь-всякого воду робити вовною, але то я ся вибачаю опять. Коротше, вам нині дуже... Якщо ви це дивитеся відео, я вам дуже вдячний за те, що ви не забувайте про вашого старого друга Крепера TNT.
А якщо забуду?
То я вам не дуже вдячний. Хі. Ну ти ж розумієш, яка це буде для мене трагедійна трагедія.
Чекай, я не можу знайти той. Ага. Дякую, що підказали.
Що?
Я не тобі. Я друг.
А ти кому? Я дійсно роблю. Коротше, до цього пацана завітав доктор Карієс. У нього десь пішов, коротше, у нього не зуби, а той шахмати. Білі з чорним тут, типа. А ти знаєш, а попробуй поставити оранжеву шерсть, правда, щось у чаті вибиває. Але давай сьогодні будемо, заради цього відео ми поставимо справжні оцінки.
Добре.
Тому що вже, мабуть, деякі обіжаються, що ми собі своїм...
А може то й ти якраз наші друзяки.
Ну, та, що ми своїм друзям ставимо нормальні оцінки, а їм ні. То буде тупо, розумієш?
Я то розумію, але чи ви це розумієте?
Зрозуміють, знаєш що.
Чому?
Бо я перестану їм робити відео, якщо не зрозуміють. Все. А ну, зачекайте. Вибачаюся, що я зробив велику зупиночку, але я мусив це зробити, тому що до мене дзвонили.
Чи я степень?
Тут вже... А часом не було такого, що типа один зуб білий, а другий червоний, ой, чорний.
Ні.
Ага.
Але
Тьфу. Я се вибачаю, але ти... Я призупинив трішки відео.
Знаєш, що то, напевно, показує?
Що?
Що котові падає молоток на ноги. І так нібито притиснуло.
Так. Угу. Що то таке? Якийсь калічний чи що?
Я не знаю, ну через
О, а я зараз...
півтора хвилини нам вже треба се прощати.
Чого?
Бо буде 10 хвилин. О, тримай, тримай, тримай.
Твоє таке? Ага, дійсно файно дуже. А дивіться, що, як тут можна робити. Зажимаю цю... Ой, це треба на блоку.
Скажіть прикольно. Якщо прикольно, тоді ставте лайк.
Салат ріжу. Прикольно, справді. Це... Оце моє, я не доробив. Я хотів зробити типу цього дядька.
Добре. Ти яку мені поставив?
Отлично, у тебе дійсно файно. Бачите, ліво і право. Одночасно мишкою і опа, опа, опа. І ріжу я салат. Опа, опа, опа.
То я йому таке показав.
Я ще то давно знав.
Я був в голові. О!
Ти що таке?
Аптечку несуть, аптечку несуть. У мене в горлі щось застряло.
Чого?
Аптечку давайте носіть. Бо щось стало стовпом та стоять.
Ух ти, це могло би бути ліпше, правда?
Фігурка якась. Угу.
Так,
Плохо, я скажу.
плохо?
Знаєш, чого плохо?
Чого?
Бо у лікарів є така ж, ну, на писок, аби натягати, знаєш?
Ага.
Ой-ой-ой, лікарі, лікарі, рятуйте, рятуйте, рятуйте. Ви сумні, ви сумні, рятуйте мене.
Ага, це тут... Ей, чуєш, я зрозумів, це дорога в лікарню. Я ставлю сойдет трохи.
Я не встиг поставити, то що таке?
То чи.
А, голова на версі, очі внизу.
Плохо, ой, фоц.
Писок в версі, очі на низу. Що то таке?
Я поставив фоц, стой, то найгірше, як на мене.
Ваня, ти не видів найгіршого.
Га. Чи я не видів найгіршого?
О, я виграв.
Ти?
Перший раз і перша побіда, до речі, в мене вже закінчило відео.
А в мене ще ні. Ну, наступного відео ви побачите. Мапу строїтелі.
І ми теж будемо про мастера строїтелів.
Наступні майстра строїтелі. Не знаю, коли відбудеться, але всім до побачення. Хаю-хай. З вами Іван Гай.